Пропоную розпочати засідання постійної комісії. На порядку денному у нас 7 питань. Приступаємо до першого питання. Це питання про затвердження положення про конкурс на посаду директора закладу дошкільної освіти Хмельницької міської ради. Доповідає Олег Віталій Васильович. Прошу.
Закон України про дошкільну освіту, наказ Міністерства освіти і науки України від 6.1.2025 номер 9 про затвердження типового положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу дошкільної освіти. Прошу затвердити положення про конкурс на посаду директора загальної дошкільної освіти Хмельницької міської ради згідно з додатком. Раніше можна було без конкурсу на садочки, а зараз треба, тим паче у нас є виконуючий обов'язки садочка Соколов, і треба, щоб вона приймала участь в конкурсі. Треба прийняти.
Ага. А нічого, що військовий стан
Ні, чого?
Ні.
можна?
Можна.
А ці директора, які є, мусять теж конкурс проходити.
Треба, да, це можна не але
Да, ми вже всі практично прийшли. Що ми і сьомаки теж конкурс, тому що більше 3 місяців.
я читав у нас не читав. Там просто у вас положення по директорам трошки хорошо прописали. А по директорам закладів загальної середньої освіти, мені здається, що так як в садочках, що має створювати комісію начальник управління.
Те, що по директорах, то певно, не примінніше раніше було.
Да, це раніше робили, а от так як зараз правильно, що комісія при управлінні, голова ж комісії начальник управління.
Це раніше було при Леоніді Івановичу виді, да. Да.
Так.
Може переробити.
Голосуємо?
Да, тільки так.
За, проти, утримався, одноголосно. Дякую.
Дякую.
Запросіть Печерську. Він там десь стоїть.
В автобусі
А коли ви очікуєте?
всі січні місяці, да.
Да, що
Ну, це вже не ми поклали Так, і, до речі, потім сам директор управління нам протокол не дав по встановленню да.
визначають, конкурс при голові, голова розпорядженням призначення, а потім по зарплаті по всьому управління
Да?
Вам за не сказав.
освіти.
Я що знав, бо кажу, мені кажу,
Якийсь.
Розподіляють.
Якось по-дебільному.
питати, кажу,
Да.
ви зрозуміли, так? Мені сказав.
Віталій Васильович, запросіть пакет.
Там немає голова правління, але коли немає органу управління освіти.
Ні.
Тоді голова.
Коли є орган управління освіти. Соколов мене
А у п'ятого, чи четвертого сесія, бо я вже дуже
вже. Терешко теж наша.
Теж
Це в Терешко.
А він ще сьогодні вийшов.
Хмельницький кордон.
Я жінку знайшов.
Так, питання про внесення до програми розвитку фізичної культури, спорту, молодіжної політики Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 рік номер 625 зі змінами.
Якась жінка Білківський.
Доповідає Арчевський Віталій Григорович.
Ну, для досягнення вищої спортивної майстерності, гідне представлення спортсменів Хмельницької міської територіальної громади на міжнародній спортивній арені, забезпечення участі спортсменів Хмельницької міської територіальної громади на міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи та світу, листа громадської організації Вінницька територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» пропонується внести зміни в розділ 7, пункт підтримка спортсменів, тренерів за високі досягнення в спорті на чемпіонатах України, Європи і світу. Це касається нашого земляка Колєснік Віталій, який є чинним чемпіоном світу з пауерліфтингу, а також став другим срібним призером на всесвітніх іграх, які проводяться раз в 4 роки, проходили вони в Китаї.
Ого.
То тут з'явилась пропозиція, в нас в програмі є, але просто тих коштів не вистачало, то звернулися з листом до керівництва нашої міської ради і було запропоновано збільшити суму для того, щоб преміювати цього спортсмена і тренера.
Ну, це хороша ідея.
То це ми зробили такі зміни.
А в сумі?
В сумі, значить, для спортсмена 300 тисяч, для тренера 100 тисяч. 400 тисяч, загальна сума.
Угу. Загальна сума це одноразово.
Одноразово, так.
Хорошо.
Одноразово.
То більше зміни є?
Ну, у мене ще порядки такі самі, це касається іменно цих змін, це друге питання.
Ну, це друге, це інше питання.
Да, іменно тільки одне питання. І це ми маємо все буквально після сесії, вже запросимо сюди Колєсника, тренера, тут так хочемо зробити таку зустріч, я думаю, що з депутатами.
Угу. І вручити. Да.
Спочатку сертифікат, це має пройти весь етап, він має надати всі документи, які положено, сертифікати і так далі.
Угу.
Це він був в Китаї? Чи це є?
Питаю, він да, чемпіон світу, срібний призер, він сам з родом у нас на Вербівку їхати з правої сторони, як це, Левівка.
Був, він же зайнятий Так. Угу.
Батьки там живуть зараз в Левівці.
Ну, то хорошо, да. Да? Як голосуємо? Да, одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення 20-ї сесії міської ради номер 786 від 1.10.21 року про порядок використання коштів місцевого бюджету.
Так, це, значить, касається цих змін, які прописані, да, додаємо суму, у нас там була 150 тисяч, додали 300 тисяч.
Що ми додаємо 400 тисяч,
Це зміни, які, ну, були.
а у вас були невикористані 150,
Ні, це касалося, що ми мали максимально надати 150 тисяч. Да. А тут сума збільшилась, то ми мусимо зробити зміни до порядку.
150 тисяч, а тепер, да. Так, да. Голосуємо? Так, одноголосно.
Дякую. І, Віталій Григорович, ще одне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури, спорту та молодіжної політики Хмельницької міської територіальної громади на 27-30 роки. Номер 2710. Це що?
Значить, це тут зміни касаються більш вони для прогнозування витрат на майбутні роки.
Угу.
Там пропонується збільшити суми в прогнозі. Це участь спортивних команд та спортсменів Хмельницької міської територіальної громади в обласних державних змаганнях, турнірах, зборах, так далі. На харчування, проїзд, транспортні витрати, проживання. Тут була менша сума, збільшили її на 150 тисяч.
Ну, це логічно, на ці роки ще взяти.
Да, тому що, ну, це ще поки ми не говоримо, але для прогнозу, для фінуправління їм потрібні такі дані.
Ну, треба перспективний план.
Так, для перспективного плану.
Так, так. Угу.
Це один пункт і є участь спортсменів Хмельницької міської територіальної громади в міжнародних змаганнях чемпіонатах Європи та світу. Тут теж збільшилось буквально на 100 тисяч.
А в нас є якісь перспективні молоді дарування?
Для прогнозу. Є, звісно, у нас, ну, перше, у нас городівці, у нас легка атлетика хорошо є.
Ну, так.
Ну, якщо ми далі будемо співпрацювати і цей пауерліфтинг. Ну, є, у нас зараз дуже непогані результати, як на рівні області, України, так і Європи і світу.
Я так бачу, що Бабіку не даром.
Ну, бо не такі в нього показники. Тут більше це касається спортивних клубів.
Більше спортивних клубів, але йому, я чую по місту, що йому недаром трошки дали, да, тобі трошки в азарті.
Більше спортивних дали тоді був. Ні, ну зараз нібито працює. Ні, зараз діти з цього, з футзала, є результати дітей. Тут дві групи, які їздять на чемпіонати України, які є призерами, чемпіонами.
Угу.
Ну, перспектива є, особливо для діток є. Школа трошки в цьому плані піднялась. І з легкої атлетики там гарні результати.
Хорошо. Так.
І боксу гарно.
І з боксу є. Є, працює.
Погоджуємо?
Отже.
Так. Одноголосно. Дякую.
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 Гарного дня.
Запишіть Буликова.
Добре. Так, Воликов. Він на бюджетній, зараз я йому скажу, бо я прийду теж.
Ага, ой, йому, як завжди, там жарко.
Там йому трошки жарко зараз на відео.
А, значить, там гроші просить.
<laughs> Да. Ну, в нас вимоги є по відділенню реабілітації. Там були зекономлені кошти і нам пропонується виділення 2 мільйонів на реабілітаційне обладнання, тому що з початку з січня 2022 року вже починаються, стартують ремонтні роботи, капітальна реконструкція того першого поверху дитячого відділення. Вже нам навіть прислали, ми ж передали повністю авторські права, ми не займаємося реконструкцією, і це дуже добре для закладу, тому що тоді не буде ніяких у нас зауважень.
Ага, так.
Це кошти Світового банку. Ми виграли конкурс, проект, там були вимоги під площу і будівля, і наша будівля підійшла. Так, вони дуже довго запрягають, але вони дуже гарно і швидко роблять. Там хороший проект, ми зробили це тоді в ПКД і передали авторські права. І все за їхні кошти, але вони приїжджали до нас. І вони запропонували, ми обійшли цю будівлю, і в нас же ж під дитячим відділенням там ПРУ, протирадіаційне укриття. Вони зайшли в ПРУ, передивилися це ПРУ, бо ми ж поставили за власні кошти тоді ж ліфт в дитячому відділенні. Там шахта була і новий ліфт поставили. І ліфт спускається туди в ПРУ на нульовий поверх. І вони запропонували, що вони поміняють проект трошки, і вони нам додатково зроблять капітальну реконструкцію ПРУ. Ще. І там порядка 50 мільйонів.
Це все вони роблять.
Це вони роблять, це не ми.
А потім нам просто передадуть.
І просто віддають нам. Але обладнання нам треба докупити. І крім того, обладнання, вимоги ж по інсультному відділенню, це що ми того разу голосували з приводу, щоб перейменувати, внести зміни в структуру, тобто не вже де не неврологічне відділення, а інсультне відділення, а неврологічні ліжка будуть переведені в склад терапевтичного відділення. І там вимоги по інсультному пакету, ну, там досить значне фінансування вже піде з держави, бо виходить за один випадок інсульта, тобто інсульта з тромболізисом, ото що по європейським зразкам, по вимогам, то за один випадок держава відшкодовує лікарні 60 тисяч один.
А звичайні, то там, ну, може бути 5, 6, 15 може бути. А з тромболізисом 60. То ми маємо відповідати цим вимогам. Звісно, і на діагностику і лікування інсульта йде багато, тому що КТ з контрастом має бути, а це приблизно 3 тисячі тільки на діагностику і опис. Далі сам контраст, сам препарат Актилізе, один флакон Актилізе 18 тисяч. Це на одну людину середньої комплекції це два флакони Актилізе. І додатково все остальне, то там якби ми не багато заробляємо, але
А дитячу відділення так і стається.
дитячі на другому поверсі.
Так і буде.
Да, просто зараз в зв'язку зі зменшенням кількості дітей в Хмельницькому районі, то його вистачає на 25 ліжок. Зараз поки що 30.
Там якийсь ремонт теж.
Буде. Алло? Добре, Петь, я не буду, я не все. Да.
Бо там вже просто.
Попередньо ми говорили з тим
Ну, так, я понял.
пан Фемілі, ми з ним говорили. Там простіше ремонт, це не то, що тоді як хірургічне відділення, третій поверх.
Ну да.
Там треба поміняти проводку, поміняти каналізацію і зробити косметичний ремонт. Вікна там поміняні, а там поміняти двері. Тобто це не так, як тоді хірургічне відділення, там, де була Прип'ять і цей. Ну, туалети, так як для діток, робити по вимогах. Єдине, що в дитячому відділенні по вимогах там правильно треба продумати проводку і електрику, бо раніше було в дитячому відділенні заборона на розетки в палаті. Так. Заборона на розетки в палаті. В дитячому немає ні одній палаті розеток в палаті. Всі на коридорах. Я там <laughs> Треба передивитися вимоги, по-моєму, що вже там зміни.
А зараз можна, так?
Ну, можливо, що їх там просто поставити на інший рівень, ну, висоті.
Ну, може там закрити такі, що там всередині закрили.
Або вони можуть бути закриті. Так. Це. Потім, боже, що це ще? Що ще?
Поверх вже все нове.
Одна проблема. От навіть зараз кошти є вільні, що можна це зробити. Робити нема.
Я знаю. Я знаю. Добре.
Так, нема організації, дійсно нема кому робити.
Нема. Це
Хоч бери і сама роби.
просто
Угу.
Оголошую перевірку.
Може, про це буде, може, поговоримо.
Так, ми теж в нас же ми щоб з'їхали адміністрація повністю, якщо ми так, ну, нам же треба там охорону для адміністрації.
Ну, нічого.
Не треба. Ми, виходить, там, де має бути відділення реабілітації, там повністю на першому поверсі там був медичний склад, там була бухгалтерія, кадри, юристи і, ну, адмінкорпус. І ми все, всі влазимо в одне крило дитячого відділення. Не треба там 13 кабінетів робити. Нормально є, це ж офіс. Да. То ми маємо це з'їхати. Ми зараз там власними коштами робимо цей на другому поверсі адмін приміщення. Зайшла одна організація, я туди зайшла на тому тижні. Один мужик шпаклює.
Да.
<laughs> Все, один.
Багато не зробиш.
Да, дуже багато у нас шпаклює. Але да,
Нема.
я не знаю. Не буду.
Теж поговоримо, там треба і кабінет доробити, по ветеранам доробити. У нас нема.
Завтра.
Кошти є, ровер може там під'їхати, щось там може.
Все нормально.
А у нас для нас на команду тільки фінанси. Я говорю,
Ми перейменовуємося, ми там ще щось робимо.
а при чому ми
Ми на торги не заходимо, ми на торги не заходимо, всі вже нічого не оголошується, всі заходять.
Ні, то оголошувати треба, ми от скільки, як ми торги оголошуємо, ніхто не виходить ще раз, два рази оголошуємо.
Дніпрова кримінал заходить. Бо ми по цьому, це на пропозиції, там не йде термінал. Але не в тому, що, блін, є гроші, є все.
Угу.
Ми
Ну кому? Але що зробиш, тільки
їх трохи
Нас вчора приїжджали шведи.
А ну ви не будете показувати, ви не показуєте.
Приїхали в касках і бронежилетах.
Може не передати?
І бронежилет.
Ні, дату передали на
Сейчас розкажу. Так, привіт.
Ну, мені теж цікаво трошки.
Треба спочатку давайте наш, а потім виключимо, я розкажу.
Все є, все. Тим більше вона ж пересувала.
Питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення Хмельницької міської територіальної громади на 23-28 роки, номер 1448 зі змінами. Сергій Євгенович.
Да, по суті, змінюються показники продукту, ефективності та якості програми. Розділ кількість одиниць медичної апаратури, що планується придбати центральній лікарні. Додається плюс 15 одиниць, виділяємо додаткові кошти, про які я скажу пізніше. Відповідно, змінюється показник. Змінюється показник, додається одна штука до кількості об'єктів, на яких планується провести капітальний ремонт. Це приміщення поліклініки, які я теж скажу далі.
Змінюється в зв'язку з закупівлею апаратури, змінюється середня вартість медичної апаратури, що планується придбати центральній лікарні. Змінюється покращення якості діагностики лікування пацієнтів ЦЛ та ЦПМСД в зв'язку з закупівлею апаратури, підвищується якість. Було 80, стало 11. Так, далі. В розділі «Первинна медична допомога» захід 3.1. Забезпечення безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів за рецептами лікарів. Додаємо плюс 200 тисяч на 25 рік. Збільшилась кількість пацієнтів, відповідно збільшились видатки.
Ну, там міняється програма по цій є ліки, там вона коригується, так.
Там і є ліки, і є кількість пацієнтів, і здорожчання трошки лікарських засобів, воно не суттєво, але плюс 200 тисяч у нас виходить до кінця року треба довиділити.
Да.
Згідно постанови ми маємо забезпечити. <clears throat> Далі. Стаціонарна медична допомога по лікарні. Розділ 1.6. Співфінансування придбання медичної апаратури та іншого обладнання. Додається 1 мільйон 300. Загальна сума 2 мільйони 800.
Ну, то, що я вам говорила. Да. Я їм розказувала.
Да, це для закупівлі апаратури.
Да.
Хорошо. Доповнюється захід 1.30. <clears throat> Придбання медичного обладнання. Додається слова, в тому числі медичних ліжок для облаштування реабілітаційного відділення.
Ліжка не входить в обладнання. Ну, там по-іншому коду воно є.
Яка в мене.
Да, так. Угу.
Да, докупаємо туди ліжка.
А там функціональне ліжко.
Доповнюється захід. Заходи з оптимізації теплозабезпечення. Додаються слова та енергозабезпечення КНП КНІ ПЦЛ. І довиділяємо суму на 50 тисяч. Це для встановлення пристрою автоматичного запуску генератора. <clears throat> Це як я в поліклініці.
Угу.
Там він запускався вручну, додаємо.
Щоб переключався, да, сам?
Щоб переключався на автомат.
Да, щоб він автоматично стартував, якщо пропадає електроенергія. Додаємо новий захід 1.34. Капітальний ремонт будівлі поліклініки літера А, КНП Хмельницької центральної лікарні по адресі Чорновола В'ячеслава 64. Плюс 200 тисяч на виготовлення ПКД, ремонт поліклініки. Вона там давно проситься і будівля має бути в належному стані.
Поки ми не можемо зробити поліклініку в стаціонар, тому що поки що це, ну, довготривалий процес, але хоча б його бо там він дуже не буває.
Буде.
Далі, захід. Інші заходи в сфері охорони здоров'я. Забезпечення медичного супроводу при проведенні масових зібрань на території Хмельницької міської територіальної громади. Цей захід був, але без грошей він передбачався. Додаємо суми на цей рік 5 тисяч і на 26, 27, 28 роки по 100 тисяч. Це для супроводу загиблих. До машини первинки мають виїжджати, є така вимога наших і захисників, і їхніх сімей для супроводу від Гурової криниці. За НСЗУшні кошти це, на жаль, неможливо. Ну, можливо, але не передбачається. Тому додаємо цей захід приблизно коло 5 тисяч на місяць середньої витрати. Це на бензин.
Ну, да. Лікаря.
Це щоб возити.
Да.
Да, для того, щоб родичів там забезпечити і по маршруту слідування кортежу.
Кортеж.
А що тут програма?
Бо тому що це медик має супроводжувати.
Мене?
Бо це на медичні проводять, да.
Так, медик іде за лікарем.
По культурі це вони по-своєму йдуть, на
Треба, треба
Угу.
маскулу по-своєму.
возити, тому що це біда. Батьки рідні, там падати чують, треба рятувати.
Ні, просто один із 10 випадків буває, коли
Та ні.
А там Магурові криниці що зроблено?
Я скільки не був, то було 3 тижні.
Ну,
по Гуровій криниці тільки поліція.
і заправка.
Далі. Захід 2.4. Додаємо новим заходом забезпечення видатків на стимулюючі виплати працівникам КНП Хмельницька центральна лікарня на суму 1 мільйон 183 тисячі на 25 рік.
Я вибачаюся, це не лікарям, це молодшому персоналу, це санітарам. У них оклад по розряду 2000. Да, він виплачується до мінімалки, і ще, крім того, вони ніде не прописано ні в якому законі, що вони потребують, що їм виплачується, їм не виплачується оздоровче. Це 2000, фактично на людину, санітарів.
Так, це да.
Да, да,
В минулому році в лікарні було, вони виплачували ці видатки своїх коштів, в цьому році НСЗУ там зв'язкою і коштів надійшло менше, тому вирішили доплачувати з коштів місцевого бюджету, це дозволяється законодавством, це стимулюючі виплати.
да, да.
Відповідно, змінюється трошки назва самого розділу 2, забезпечення надання первинної та спеціалізованої медичної допомоги населенню. Це все.
Да.
По цій програмі все.
По всій Так, голосуємо? Так? Підтримуємо? Одноголосно. І далі про порядок використання коштів.
Внесення змін. Да, це порядки відповідно до внесення змін.
Так? Це більше, це все голосуємо? Так? Все. Дякую, Сергій.
І ще ж у нас меморандум
Ой, да. Про схвалення меморандуму про співпрацю та взаємодію Хмельницької міської ради та Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації та іншими організаціями.
з департаментом та іншими організаціями. Цей меморандум направлений на <clears throat> покращення вакцинації, зокрема і дітей до 5 років. У нас є своє КІР, для цього ВОЗ, Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, наша ПМСТ, міська рада і департамент охорони здоров'я укладають такий меморандум для того, щоб спільні групи могли виїжджати, пропагувати вакцинацію від кору, тому що є такі негативні упередження у людей, і проводити безпосередньо вакцинацію мобільними групами.
Я вам скажу так, десь з 2005 року, десь по 2015 рік був період, коли в Україні були завезені неякісні вакцини, як туберкулін, там, і через то дуже багато зараз сімей і дітей, де дітей є невакциновані взагалі. Але і через то ці діти ростуть, і захворювання дитячі інфекції ростуть. Це дуже хорошо, якщо так. Бо, от, наприклад, зараз проблема виникла з вакциною від антирабічною сироваткою, вакциною від сказу по всій Україні.
А Вінницька область перші.
Ми на той раз ми голосували з вами з приводу, щоб за кошти місцевого бюджету була проведена закупівля, додаткова закупівля антирабічної сироватки. Що думаєте, ми вийшли на торги, ніхто не вийшов? Нема в Україні вакцини. Немає.
І в нас сказав випадки було за цей час.
По сказу. Да. Да. Ну, в нас залишилося 14 доз.
Да, тому
Та ну, це...
Ну,
пропонується цим меморандумом боротися з туберкульозом і кором, і взагалі пропагувати вакцинацію.
То тому по вакцинації це дуже важливо. Так, я вважаю, взагалі.
Вакцинація важлива, тому пропонується прийняти такий меморандум.
Хто за? Да. Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.